Друзі, я ем, розповідала вже про мій курс астрології, чому потрібно вивчати астрологію. Я навчаю її, це тих, хто хоче навчитися астрології. Є курс по дизайну людини, це ось ця натальна карта, так? Е, я потім розкажу, що таке натальна карта, але коротко розповім, тому що люди плутаються в курсах. Є ось це дизайн людини, спеціальна програма, і тут видно наші енергії, які центри активовані, які ні, які ми маємо таланти. Це все можна і для себе, і якщо ви хочете консультувати. Є курс енергії дати народження, це різні езотеричні галузі, які ми розглядаємо, тобто нумерологія, астрологія, векторна психологія, соматипологія, ведична астрологія, китайська астрологія, тобто різні різні оці розгалуження астрологічні, але в основі є астрологія. Є ось, ну і крім цього, в мене є багато курсів по здоров'ю, саморозвитку, самопізнанню, знайти своє призначення, свої цінності, інтереси. Але якщо нам йдеться ось про цей курс самостійний аналіз дати народження, коли кожна людина народжується, планети стоять в, в певній позиції, тобто в певних домах, в певних знаках зодіаку, і залежно від того людина набирає оцих енергій, характеристик, які має кожна планета і кожен знак зодіаку. Тобто людина е, стає унікальною, тобто це пев, певний її енергетичний паспорт, енергетичний код. Ем, тобто це те, що допомагає трошечки підглянути в долю людини. І моя місія – нести ці всі знання в світ, щоб бодай кожна людина могла, яка цим цікавиться, поринути у цей світ астрології. Тому що в цьому дійсно є правда. Ми будемо з вами детально розглядати планети, доми, шукати планету в кожному домі. Ви будете читати докладний опис. Звісно, я роблю комплексний аналіз ось цієї натальної карти, ще бодіграфу дизайну людини. Ось це виглядає так. Так само енергії на вашій планеті Земля. Це вже, якщо комплексний аналіз і суто мій дар, те, що я там бачу, я вам говорю в потоці на основі тих всіх знань, відчуття вас і взагалі того, що я бачу. Але якщо говориться про те, про цю справжню астрологію, яку я мала нагоду знайти за допомогою цього свого дару, то я вам даю конкретно, щоб ви не платили там астрологу там п'ять тисяч гривень за такий розбір, і він вам дасть оці всі значення. Але е, я ж ще раз підкреслюю, в мене справжня правдива астрологія, яка недавно була відкрита, і там є дванадцять планет, дванадцять знаків зодіаку. І я вважаю, що ці знання, вони дійсно правдиві, тому що вони справдились багатьох людях, яким я розбирала натальну карту. І тепер ви маєте можливість за мінімальну суму собі купити цей курс, сісти і поринути в цей світ, і прочитати про себе, які ви, які характеристики можуть у вас бути. Так само з цим курсом ви можете і свою дитину дослідити. Наприклад, все те, що є в моєї дитини в натальній карті, все дійсно відбувається так в її житті, і все дійсно працює. Тому а, я ніколи не даю того, що не працює. Це вам говорить людина, яка ніколи не цікавилася Астрологією, харчуванням, спортом, яка була просто роботом і спала на ходу, і не розуміла, що довкола твориться. Моя місія зробити так, щоб дійсно багато людей пробудилися, і якщо в людини є запит, в людини є якесь таке питання, а чи дійсно так має бути, де моя місія, для чого я живу, сенс життя. Якщо ви задаєтеся такими запитаннями і знайшли мене, мій YouTube канал, повірте, ви в правильному місці, тому що ви потрапили дійсно до людини правдивої, щирої, чесної, яка впевнено про це все говорить, тому що сама це все проходила, шукала себе, біль душевний, дитяча травма, а вони майже є у кожного, змусила, але в мене була дуже сильна, змусила мене шукати себе, а потім я почала, повірте, не дивуйтеся, таке можливо, вивчати астрологію, дизайн людини, психологію, коучинг, таро, нумерологію, китайську астрологію. Так, я вивчила це все, засунула собі в голову, перемучила мозок, як завжди я люблю, тому що я не знала, що, яка енергія мною керує. Коли ви будете вчитися дизайну людини, будете бачити, які центри ось у вас активовані, які ні, чому ви так чините. Це все, оці всі інструменти, а в мене таке щастя, що я знаю їх всі в одному місці, це інструменти до вас, до вашої душі, до вашого геному, до вашого унікального таланту. І моє завдання, чи по дизайну людини, чи по астрології, це те, що завжди в мені було, і я знайшла підтвердження в цих науках. Це сто відсотків працює, так як працює мій курс польської, польської мови, про який я говорю, що е, це е, і те, чим я займаюся, точна езотерика, все абсолютно так. Тобто моя душа, от уявіть собі, що душа – це вектор, це енергія, і е, вон, її, яка вона, ви її можете відчувати або ні, якщо не відчуваєте, вам допоможе ось це, так? Ось ці дисципліни. Ну, я зараз і себе відчуваю, і це знаю, тому в мене складається повна картина. І тому до мене приходять люди, які хочуть зрозуміти свій шлях душі, свою місію душі, для чого вони тут живуть, яке їх призначення, які кармічні задачі. Не бійтеся цього всього, там не буде такого, коли ви помрете або там що станеться. Ні, це є підказки до того, щоб ви розкривали себе, свою суть, сильні сторони, щоб ви ставали творцем свого життя, щоб ви набиралися впевненості, щоб ви що вам було легше йти по життю, розуміючи, для чого ви є тут і що ви маєте зробити. В першу чергу, розкриваючи себе, свої цінності, інтереси, тому що людина вигорає, коли не знає себе. Якщо ви знайдете істину ваше, ніколи в житті ви не вигорите. Повірте мені. Я рада вас вітати на цьому курсі аналіз дати народження, самостійний аналіз натальної карти.
По даті народження, тих, хто приєднується, то запрошую. Ми будемо розглядати сонце знака зодіаку, місяць знака зодіаку, різні планети, асцендент, квадранти, квадрант зрілості, старості. І зверніть увагу, що сонце в знаках зодіаку – це і є ось ці властивості знаку зодіаку, тому що сонце, воно стоїть в певному знаці зодіаку, якщо воно стоїть отут на натальній карті в стрільці, то і ви є стрільцем. Якщо в скорпіоні, то ви скорпіон. Так? Відповідно, сонце – це є наше ядро особистості, воно показує, яка наша основна суть. Так само це показує асцендент, треба дивитися, в якій стихії він стоїть. Це такий комплексний експрес-розбір, найважливіші ключові моменти, які ви шукаєте і читаєте про себе, і кажете, чи це про вас, чи ні, як воно вам відгукується. Я це даю людям, тому що багато-багато, майже все відгукується про мене. І а, астрологія, дизайн людини, таро, китайська астрологія, нумерологія, езотерика стало обрамленням того, що я завжди відчувала. І місія моя така – цим займатися. Я це роблю для вас польською, українською, різними мовами несу ці знання в світ, тому що а, свою місію душі, душі мають знати. А це дійсно працює. Так що дякую вам, що ви зі мною. Хто хоче ще приєднатися до курсу, то запрошую, внизу є всі мої соцмережі. Спеціально зробила цей курс, тому що натальна карта, вона розбір коштує дорого в астрології, п'ять тисяч, шість тисяч гривень, а то і більше, то й вісім тисяч. Я за свої розбори страшні гроші платила, мені завжди було цікаво про себе послухати. Це, мені здається, найважливіше в житті – слухати, дізнаватися про себе. І я спеціально даю низьку ціну, там зараз чотириста гривень, щоб просто кожна людина отримала доступ до цього каналу і сама себе дослідила. Уявіть, наскільки це буде цікаво і якщо це правдиво. В чому цінність? Ви будете знати інформацію про себе. Можливо, вам важко себе зрозуміти, ви б хотіли послухати думку зі сторони. Ось ця думка – це і якраз опис вас. Ем, так, він може співпадати, може не співпадати, в більшості випадків співпадає. Якщо не співпадає, значить ще якісь напрацювання є, щоб себе відкрити, більше відчути і так далі. Для цього в мене є всі інструменти для того, щоб себе дослідити, комплексно змінити своє життя, знайти своє призначення і зрозуміти, в чому взагалі сенс життя і як це жити свідомо. Тому що я пройшла цей шлях, в мене досвід подолання дитячих травм, зміни харчування, просто е, того, що творилося в моїй голові, я не побажаю нікому, але дякувати Вселенні, Господу, Творцю, який нам дає ось ці всі інструменти, щоб ми тут були корисними. І те, що в мені є ось це служіння людям, це теж дав відповіді на це все дизайн людини, бодіграф. Він мені дав відповіді, бо тому що в мене отак і так стоїть. І коли я слухала про себе, оце все, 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 все співпадало. Тому ось така ситуація в нас з вами. Запрошую вас на курс, ті, хто вже є на курсі. Далі будуть завдання і будете працювати. Дякую за увагу. Почуємося. Па-па.